Всім привіт! Нарешті зима згадала, що вона ще не має віддавати право правління весні. Аби тільки не було так, що лютий це в неї за перший місяць зими пішов, <laughs> і березень буде такий. Ой. Вчора ще о 16 годині почав пролітати сніжок. Холодно, вітряно зараз, дуже вітряно, і снігу нападало чимало. Ой. Внутрішня дитина в мені зараз радіє. Вибачте, нічого не можу з цим зробити. Нічого не можу з цим зробити. Булочка прийшов у гості. О, який летить прямо в лице. Чи це злітає із оцього? Та певно, тому що небо більш-менш чисте. Нема таких снігових хмар. Так, я зараз взяла он плівку у карман учора, купила в магазині. І несу пакувати ось таку красу. Такі дві фруктовнички, чи, не знаю, цукернички для різних дрібничок. Ця, що вчора в відео була в короткому, це меншенька. І мене попросили зробити таку саму, але трішки більшу. Це я так поставила, вона заходить одна в одну, як пазл складається. Колір венге. Ой, руки мерзнуть, ви знаєте. А, вітер із-за хати звідти. Ух, і мерзнуть руки. Оце така красота їде. Така, не скажу, що й важка дуже, але і відчутно в руках. Відчутно. Ну, як на грибочок іде більше кілограму ротангу, то тут десь пів кілограма, то й більше. Дуже гарно. Сподобалось мені робити. У майбутньому буду видивлятися якісь інші завершення. Оце. Там якось так виплітають, але ніде немає майстер-класів. Ніде немає майстер-класів. Роблять з різного ротангу, з трубки різного кольору. Трубка, в мене пруток 3 мм. Можна з трубки. Все залежить від виробника. Чим жорсткіший ротанг, чи тим вона тримає гарну форму. Але і так гарненько тримає форму, не розпадається ж, бачите. У сторони не розлазиться. Ти також скучила за снігом, так? <laughs> Так, несу пакувати. Яка товщина снігового покриву сніжку.
Буся, не знаю, як ти, а я хотіла такої погоди, щоб нарешті в нас ноги-лапи були чисті, без грязюки. А по твоєму враженню, по твоїй мордоці, я бачу, що Йошкін кот називається погода. Ти в шоці. Дорогу ніхто не чистив. Я б на велосипеді на пошту не доїхала. Ой. Буся як танк. Тільки вперед, ніяка погода нам не заважає. Двічі в день ходить гулять, то все відмазки. Дякуючи Бусі і таким заняттям, він зараз майже не сидить, ми весь час ходимо, швидко ходимо. То я по одягу, який надягаю на вихід в магазин, бачу, що я вже на сантиметр два поменшала у талії, дякуючи Бусі. Постійно ми ходимо. Ходьба продовжує життя. Захмарило в нас. Приїхали з магазину, поснідали, розтопила котла. Нас дуже захмарило, вітер. Сніг непонятно. Ой! Побіг. До кінця непонятно, чи то почав знову сніг іти, чи то зносить з дерев те, що там налипло за ніч. Не зрозуміло. По-моєму, до мене сьогодні раніше терміну прийде посилка. Я так розумію, що путніх гульок у нас сьогодні нема. Крутимося перед двором. <laughs> Між пальці попадає сніг. Підемо, напевно, додому. Так, Буся? Всі путні коти мають вдома сидіти, а не шляться, де попало. Дивіться, як він зараз ітиме по моїх слідах. Бачите? Туди, сюди. А може не пролом іти, але в основному завжди йде по сліду. Або може йти по сліду іншого котика, слід в слід.
Ще сюди підемо, ага. Прийшла мені смс, що посилка таки мені сьогодні прийде з ємностями. Ну що, будемо ще думати? Оце так ми погуляли. Ні, це таки сніг іде. Це йде сніг. А, туди ще підемо? Буся, там дорога не розгорнута. Ні, додомку. Зай, додомку. Пішли. Ну, що воно треба? Ну куди ти дерешся? Зайшли, в дворі два коти, булочка. І ще не два, три, і ще два. Один утік, де на дворі груба, туди, в сусідський двір. Інший якийсь сіро-білий у дров'яник. Там у дирку виліз, утік. А цей же ж уже почув. А ти під двором мене маринував. Тут вся движуха в дворі. Всі коти чужі тут. А тобі аби хто зна куди йти. Все, він уже втік. Все перебиває мені Буся. Прийшла смс-ка, ну, залишається виглядати пошту, коли вона їхатиме. Замовила миску синю на кошик патріотичний, пасхальний. І замовила ще відер 10-літрових, як мама казала, це ти сороку будеш плести. Хочу сплести для себе із залишків ротангу. У мене, зараз почекай, Буся, я відкрию. У мене є, отак, зайшли сюди до сіна. У мене є залишки настійки ротангу, такий довгенький. А то такі по 40, по 50 сантиметрів шматочки, хочу їх вплести і для себе просто виплести. Воно не розплететься, воно держатиметься дуже міцно. А як плетуть із різнокольорові кашпо, наприклад, той же самий ананас, це усе вставляються відрізки. Ніколи нічого воно не розпадеться. Тому хочу сплести собі відра такі дуже гарні замовила, 10-літрові. Такі я натрапила на ті, що брала в сусідському селі ще восени. У мене одне від таких залишилося. Вони такі вузькі, але стовбовасті, бо різні ж бувають. Літраж один, а форма різна. Тому таких замовила 4 штуки. Ну, чекаємо. І ще я стою в черзі на ротанг, пруток, не трубку, пруток, але світле дерево. Щоб робити ніжки в грибочків світлими. Виходимо, бабуся? Ну, добре. Ніде ти його не знайшов.
Мене дуже хвилює ця посилка, адже я замовляла в цей день ще у двох виробників і обоє мені відмовили. Адже у коментарі до замовлення я просила, щоб миска, ну я дві замовила, була саме синього або блакитного кольору. Інші не підходять. Я написала, якщо будуть інші, то я буду змушена повернути посилку на пошті. Це третій виробник, і він... Ой, чуть не впала. І він не відмовився. Ну, побачимо, наскільки це буде добросовісно. Якщо так, то у мене з'явиться ще один виробник, продавець ємностей, адже також з Харкова, як і Хозторг. А також дуже великий вибір. І ціни ж такі самі. Такі самі. У магазинах купувати набагато дорогше, плюс треба ще доїхати. Якщо мені їхати аж у Конотоп, 40 кілометрів туди і 40 назад, то можна заплатити. Ой, Боже, Буся під снігом, тепер не бачу, куди ступати. То можна заплатити за доставку. Так що буду робити для себе. А то як той сапожник без сапог. Немає у мене. Ой, який вітер тут на просторі. Немає в мене для себе кашпо. Слід узяв, якийсь котик ішов. Це, мабуть, той, що втік з дров'яника. Бачите, дивіться. Ви бачите десь окремо слід бусі? Він ступає, слід у слід іде. Дивіться. Залишаються сліди. Комедія. Це я кілька років тому помітила його таку особливість. Так, вам гарного дня, не мерзніть, пийте гаряченький чай, каву. У мене, по-моєму, чай закінчився. Але то не суть. О, слід у слід. Буду я чекати свою посилку. Ще там такий нюанс, чи буде, там написано було таз 10-12 літрів. Я не знаю, чи мені прийде 10 чи 12. Там і не суттєва різниця. Гарний буде кошик, хоч і 12-літровий. Аби головне, щоб був він синього кольору. Ще в магазині сьогодні побачила миску таку гарну. Напевно, також на 10 літрів сірого кольору, темно-темно-сірого. Ох, і шикарна. Думаю, чи може взяти на майбутнє. Під якийсь такий ротанг у роздумах.
Трошки вже перестав наш сніжок. Так, всім гарного дня. Ми пішли далі. Я думала, піде додому. Ні. Попереду всіх. Треба всі свої місця обходити.